Префаббудинки HutJet – це не просто архітектура, це простір нового покоління, де кожна деталь працює як єдиний живий організм. Матеріали, технологія, інженерія – все підпорядковано одній меті – вашому комфорту. Саме тому система Smart House не додаткова опція, це невіддільна частина філософії. HutJet – простір, який відчуває вас і підлаштовується під ваш ритм. Мінімум зусиль, максимум комфорту. Простір, який реагує на ваші звички, розклад, потреби автоматично. Технології, які ми інтегруємо. Система K N X – дротова інфраструктура світового стандарту, вибір для тих, хто цінує стабільність, точність і сервіс, доступний у будь-якій країні світу. Система Z-Wave – бездротове рішення, яке легко інтегрується на будь-якому етапі. Ви можете додати його одразу або в будь-який момент без змін у конструкції будинку. Що контролює Smart House HutJet? Освітлення. Будинок сам знає, де має бути світло. Сценарії, датчики, мобільний застосунок. Світло з'явиться тоді, коли потрібно, і зникає, коли зайве. Клімат. Ідеальна температура завжди. Тепла підлога, вентиляція, кондиціонування працюють синхронно, адаптуючись до часу доби, пори року і ваших звичок. Безпека. Відчиняйте двері відбитком пальця, керуйте камерами і сигналізацією зі смартфона. Вдома чи за тисячі кілометрів ваш дім під вашим контролем. Енергомоніторинг. Живий контроль у реальному часі. Ви бачите, скільки споживає кожна система і отримуєте підказки для ще більшої економії. Технології, які непомітні, але завжди працюють. Smart House від HutJet – це не набір гаджетів і не модний аксесуар. Це дім, що думає разом із вами. Простір, який автоматизує рутину і дарує більше свободи, без зайвих інтерфейсів, без зайвої уваги до техніки. Це новий рівень сучасного життя, який ви обираєте вже сьогодні. Хочете побачити, як працює HutJet Smart House наживо? Завітайте до нашого шоуруму в Києві, столичне шосе сто один, Т Ц Домосфера. HutJet – простір, який працює на ваш комфорт.